Хто хуліганить на Галицькій 45? Місцеве відділення Національної служби посередництва і примирення вже друге за тиждень потерпає від дій невідомих вандалів. 26 лютого офіс установи через пошкодження кабелю знеструмили, а у вхідні замки дверей обох кабінетів відділення зловмисники заливали клей. Таким чином невідомі зірвали робочий процес та обмежили доступ до держустанови. А вже 4 березня історія знову повторилася.
І бачите, зараз немає можливості. Можете ви спробувати. Абсолютно замок він є нерухомий. Бачите, є якісь стороння речовина в серцевині і немає можливості доступу до кабінету.
В установі припускають, можливо, в такий спосіб від них хочуть добитися швидшого виселення з даного приміщення. Річ у тім, що зацікавленість до офісів відділення Нацслужби виявляли сусіди, виконавча служба в області. За словами Баб'юка, їм пропонували переїхати на іншу адресу, що по вулиці Василіянок.
Ми десь готові до конструктиву в цьому питанні, але приміщення наразі потребують ще проведення ремонтних робіт хоча б до того рівня, в якому знаходяться наші приміщення, щоб ми могли мати адекватну заміну тому, що ми маємо в даний момент.
Прокоментували ситуацію і у виконавчій службі. Кажуть, з проханням врегулювати процес переїзду служби посередництва звернулися до власника приміщення обласної ради. Ті погодилися на офісний розмін і навіть створили комісію з депутатів та представників обох сторін. Після чого склали акт, у якому визначили вимоги щодо майбутнього ремонту офісів на Василіянок. Відтак виконавча служба виконала усі завдання, про що свідчить відповідний акт комісії облради.
Всі вимоги, які були передбачені протокольно, всі вимоги управлінням ДВС виконані належним чином, про що було складено відповідну документацію, була створена комісія, яка ходила по місцю знаходження цих кабінетів, і все було повністю задокументовано. Це були представники як наші, так і представники обласної ради.
Зважаючи на позитивний висновок обласної ради, переконують у виконавчій службі, у них немає причин, аби якось по-іншому впливати на сусідів по приміщенню, тим більше у незаконний спосіб. Між тим, на місці хуліганських витівок працювала оперативна слідча група МВС. Правоохоронці мають 3 дні, аби вирішити, чи є підстави для відкриття кримінального провадження. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.